Доброго дня! Сьогодні вам пропоную дуже смачну аджику сацабелі. Ми для цього беремо 4 кг помідор. Якщо беремо сливку, аджика буде густішою. Якщо беремо звичайні домашні помідори соковиті, вона буде рідшою. Пів кілограма яблук, пів кілограма цибулі, 20 зубчиків часнику. У мене будуть от такі москалики, 4 стручки гіркого пекучого перцю, болгарського перцю пів кілограма, хмелі сунелі, чорний перець. І якщо у вас нема в стручках гіркого перцю, беремо просто мелений червоний перець. Все це ми миємо, очищаємо від насіння і перемелюємо на м'ясорубку. Крім часнику. Часник ми будемо додавати в кінці варіння. Беремо помідори, яблука, цибулю, перець і пекучий перець, і все перемелюємо на м'ясорубку. І так, каструля в мене на 10 літрів, перемололи на м'ясорубку, виливаємо і кип'ятимо 2 години, 1,5-2 години. В цей час я мию банки, чищу часник. Ось у мене такий часник, москалики. Трошки більше, тому що в мене люблять смак часнику. І натираю або на терці, або давлю чесночницею. І так, аджика у нас вже кипить майже 2 години. Добавляємо 200 грам оцету, часник, пів кілограма цукру, 3 столові ложки солі, 2 чайні ложки чорного меленого перцю з гіркою і 4 чайні ложки хмелі сунелі теж з гіркою. Все це ми висипаємо, перемішуємо, баночки у мене стерилізуються, кипить 10-15 хвилин, розсипаємо в банки і закриваємо. Ця аджика сацабелі смакує з усіма м'ясними стравами, як на хліб до борщу, як і в сам борщ. Хто не кидав гіркий перець в стручках, можна кинути чайну ложку або більше меленого червоного перцю.
Смачного! На все добре, до нових зустрічей! Вихід з одної порції 9-10 півлітрових баночок. У мене вийшло 9 і чашечка.